Вітаю вас, шановні садівники та городники! І зараз я розповім вам дуже швидко, докладно, крок за кроком про те, як за рік у мене виходить цінне добриво, чудовий, пухкий, поживний компост. І раз вийшло у мене, то вийде і у вас. Головне, не слухайте тих, хто буде вам казати під руку, що це неможливо, так не буває, буває, і без будь-якого перелопачування. Отже, компост за рік я роблю в старих, відслуживших своє залізних бочках без дна, бо дно у мене проїла іржа. Можна робити і в ящиках, але в бочках надійніше. Бочки я виставила рядком уздовж паркану у тіні. Відразу скажу, що запахів ніяких від бочок немає. Абсолютно. Адже мої бочки без дна, і це важливо. Якщо бочка з дном, то в ній усе буде гнити і з'явиться неприємний запах, а нам потрібен компост. Тож починаю заповнювати бочки. На дно я кладу гілки товщиною до сантиметра. Це обрізки малини, яблуні, груші, усього іншого. Тільки троянди і колючий агрус ви туди не кладіть, бо колючки перегнивають погано. Шар гілок десь заввишки штика лопати. Цей шар, природно, за рік у нас не перегніє, але він дуже потрібен. По-перше, для аерації, а по-друге, після спорожнення бочки я просто перекладаю його разом з черв'яками у нову бочку. Він працює як та дріжджова закваска у тісті. На цьому шару я починаю будувати компост. Накидаю в бочку шар бур'янів після прополювання. Бур'яни в компост нам потрібні обов'язково з корінням. Нехай не всі, але хоча б частина. Справа в тому, що на коренях бур'янів дуже багато ґрунтових організмів, грибів і всілякої необхідної компосту мікрофлори. Траву з косарки теж можна, але її обов'язково потрібно змішувати з бур'янами. Шар бур'янів я накидаю десь сантиметрів тридцять-сорок. Його посипаю жменею сечовини. Далі зверху на трав'яний шар я накидаю шар коричневий. В нього йде недоперепрілий компост з найсвіжішої бочки, городна земля і будь-яка неліквідна земля – це з полуничної грядки, з квіткових горщиків, з кашпо, будь-яка. Цей шар нам потрібно посипати золою, приблизно десь склянка золи на один цей земляний шар. Він у нас буде десь сантиметрів десять.
Першу пару шарів я не поливаю. Далі знову накидаю в бочку бур'янов і знову посипаю сечовиною. Цей шар я вже поливаю. Далі знову накидаю шар землі. Якщо є гній, то теж можна додати. Якщо нема, то ні біда, і без нього все буде зроблено. Так шари я чергую до заповнення бочки. Кожен зелений шар з бур'янів я проливаю і накриваю шаром землі. Куди подіти харчові відходи з кухні? Все туди, в компостну бочку. Щоб не було запаху і не приваблювались гризуни, я роблю так. Не кладу відходи на самий низ, а складаю харчові відходи в середні шари. І починаю їх накидати тоді, коли бочка вже заповнена на третину. Обов'язково присипаю їх бур'янами або землею. Ні мишів, ні щурів, ні запаху не помічено. А що ж я не складаю в компостну бочку? По-перше, будівельні відходи, пінопласт, монтажну піну я тоді я не кладу. Не кладу кістки, не виливаю супи з жиром, не кладу консервовані овочі, не солоні, не мариновані. Мені здається, що усе це лише псує компост. Я туди складаю залишки будь-яких овочів, кавунові, динні шкірки, яєчну шкарлупу, лушпиння від насіння, від горіхів, тож усе рослинне можна складати в компостну бочку. Важлива деталь. Зовсім не обов'язково бочку нам заповнювати за один підхід. Можна це робити поступово, головне – підсипати бур'яни зверху землею. Коли бочка заповнена доверху, я накриваю її старою нетканою тканиною і зав'язую. Бочку періодично поливаю. На одну бочку достатньо пари десятилітрових лійок. Якщо лінь тягати лійки, то можна поливати із шланга. Поливаю в міру висихання верхнього шару. Тут ви самі визначитеся, як часто вам буде потрібно поливати. Через деякий час вміст бочки істотно осяде. Тоді можна буде додати ще бур'янів і землі, щоб ваша бочка пішла в зиму повною. З початком осінніх дощів і на зиму я той нетканий матеріал знімаю, щоб бочку добре проливало вологою, накривало снігом. А навесні можна в цій бочці вже вирощувати редиску, висаджувати поверх компосту огірки з кабачками. А влітку ми вже використовуємо цей компост за призначенням. Ніякої трави і огризків в бочці вже немає, тільки благородна, чорна, поживна земля.
Отак от у мене на городі стоїть цілий ряд таких бочок, і цей процес вже налагоджено. Рекомендую і вам.